Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ три преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Сьогодні ми грали добре, але можна було ще краще.
Що сподобалось тобі сьогодні як гра?
Е, ну, сьогодні ми старалися виграти, було е, дуже багато моментів, ми щось не позабивали. А так то добре зіграли.
Як тобі?
Е, Та теж грали нормально, але трохи нам не хватило. Морально не себе не настроїли.
Угу. Як оціниш роботу суперника сьогодні?
Вісім з десяти.
Чому?
Ну, теж були помилки, але сьогодні вони нас переграли.
Так. Як ти оціниш роботу своєї команди?
Е, також е, в нас ну, десь теж вісім з десяти.
Своєї команди? Чому так, розкажи?
Ну, не цей, не допрацювали.
Ну,
Так то було дуже добре, але не допрацювали.
так, хорошо, дивись, перший тайм ви трималися добре, йшли один-один, але в другому таймі щось пішло не так і вам залетіло декілька голів. Як так сталося?
Ну, ми просто трішки розслабились.
А чому так? Бо приспустили сили трошки, так?
Так.
Ага. В загальному тобі гра сподобалася, як настрой був?
Так, але можна було ще краще.
Так, зрозуміло. Тобі як взагалі сподобалась гра, настрой який був?
Так, настрой був добрий. Е, ну, також ми хотіли забивати, забивати, не вийшло.
Угу. У тебе як був настрой, як гра?
М, Нормально був настрой, да, так.
Сподобалось? І були якісь моменти такі прям запеклі?
Так були.
Фолили вам, не фолили?
Фолили ми і фолили, і вони.
Ага, а який отой, ти кажеш, був запеклий момент, коли це так сталося?
Е, ну, коли що дали мені між двох і в подкаті не забив, не добіг.
Угу. Зрозуміло. Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Е, більше перемог, е, щоб цей, щоб цей сезон був краще, ніж.
А ти що побажаєш у цьому сезоні?
Е, голів, перемог і не здаватися.
Так, а ти?
Перемог, гарної гри та побільше голів.
Все, хлопці, бажаю вам побільше голів, всі матчі вигравати і щоб всі моменти були реалізовані. Дякую вам.